Добрий день. Сьогодні ми працюємо з грудним відділом, з вивільненням лопаток і з невеликою силою в руках. Ми можемо залишатися прямо в цьому положенні. І стрічку беремо в долоні, можемо в декілька разів її обмотати, а можемо залишити в одинарному. Головне, щоб долоня, плече у нас були на одній лінії, щоб це не було широко. Долоні дивляться вниз. Ми робимо вдих і розтягуємо стрічку, повертаємо до центру. Якщо вам не вистачає напруги, ви завжди можете в декілька разів сильніше обмотати стрічку. Ми робимо це повільно, на вдих розкриття і на видих руки повертаються у вихідне положення. Останній є. І виводимо руки нагору. Останній є. І виводимо руку нагору. І ми повільно розтискаємо стрічку, лікоть плече на одній лінії. І повертаємо нагору. На вдих. І видих повернули. Продовжуємо. Уявляєте, як лікті в різні сторони витягуються, розширюючи, розширюючи вашу зону між лопаток і розширюючи. Уявляєте, як ваші лікті розтягуються в різні сторони, розширюючи ваші ключиці. Останній. Добре. І зараз ми з вами можемо вийти в коліна і беремо стрічку в таку невелику діагональ. І можете одразу тут е, руку помістити на лінію із плечем, іншу руку на бедро. Ми починаємо рукою розкриватися і злегка погляд за рукою пішов в сторону. І повернулися. І знову вдих, розкриття, злегка погляд за рукою. Можете просто зачепити сам погляд за руку і давати невелику таку амплітуду руху корпусу. І останній. Добре. І зараз наша рука буде трішечки напруженіша. Вихідне положення. І витискаємо стрічку нагору. Стрічка має бути в натяжінні. Ви маєте відчувати це натяжіння рукою. Хороший видих. І лікоть, плече, одна лінія. Намагайтеся, щоб ваш лікоть не був занадто високо чи занадто низько відносно плеча. Хороший видих.
І останній. Ми змінимо сторону. Якщо ви втомилися стояти на колінах, ви можете під коліна зробити пом'якшення, а можете ось з цього положення теж працювати сидячи, наприклад. Теж чому би і ні. Пам'ятаєте, в декілька разів ми можемо зробити з вами напруження. І починаємо тільки рукою рухати, і потім погляд. На вдих розкриття, погляд за рукою і повернулися. Знову хороший вдих. І ще два. І останній. Супер. І зараз робимо так, щоб рука у нас виходила нагору, невелике натяжіння стрічки присутнє. І на видих витискаємо руку нагору, і лікоть плече одна лінія, лопатка широка. Знову хороший видих. Повернула руки знову. У нас ще три. Супер. Зараз ми з вами приймаємо положення сидячи і ставимо стопи в центр стрічки. Ви можете взяти руками ближче до стрічки, можете до ніг, можете далі, щоб стрічка була в хорошому напруженні. Маківкою видовжимось нагору і на видих лопатки прямують до центру, а лікоть ніби прогладжує ваші ребра. Дуже добре. І ще три, два і один. Молодчинки. І зараз приймемо знову положення сидячи і будемо з вами уявляти. Я дуже люблю уявляти. Це допомагає класно роботі з тілом. Насправді наша уява дуже класно з нашим тілом відпрацьовує. Зараз руки ми поміщуємо нагору, долонями вперед. Робимо вдих і уявляємо, що стрічка, вона все ще знаходиться у нас. І розтягуємо нашу стрічку, робимо обертання вперед, повертаємо руки і витискаємо повільно на видих руки нагору. Знову хороший вдих, видих, тільки передпліччя опустили вдих і видих, витискаємо руки назад. Вдих, видих.
І ще два. Супер. І зараз трішки подовжимо наш рух. Опускаємо руки, опускаємо передпліччя і, видовжуючи руки, штовхаємо лопатки назад, а розвертаємо долоню в долоню, пом'якшуючи грудний. Повертаємо долоні вниз, прокручуємо плече і видих, витискаємо руки нагору знову. Видих, вдих і хороший видих. Потягнулися руками вперед. Вдих, видих і видих, завершили. Ще два таких. І видих, подовжимось руками, грудний занурюємо всередину, зону між лопаток спробуйте збільшити. Повертаємо долоні вниз, прокручуємо передпліччя і руки витискаємо нагору. І останній. Дуже добре. Руки, напевно, що втомились, ми трішечки ще з ними попрацюємо. Долоня в долоню втискаємо дуже добре. Починаємо руку підіймати нагору, обертаючи ваше плече і наскільки можлива амплітуда, ми прокручуємо лопатку і палець вниз. Дуже важливо, щоб погляд був за рукою і щоб ваші долоні були широкими. Уявляєте, як ви витягуєте кожен палець, наче з лопатки прямо. І від того, наскільки у вас розширені пальці та долоня, від цього залежить розкриття вашої лопатки. І ще по разу. І останній. Руки в замок, на потилицю, лікті в полі зору, ми наче ліктями тягнемось в різні сторони. І зараз робимо хороший видих. Замок натискає в потилицю, ми занурюємо, пом'якшуємо грудний відділ, а лопатки штовхаємо назад. Робимо вдих і на видих. Голова натискає в руки, і ми злегка додали розкриття у стелю. Погляд трішки нагору. І вирівнялись. Робимо вдих і видих. Лопатки штовхаємо назад, пом'якшуємо грудний. Вдих, і потилиця тисне в руки і дає таку невелику амплітуду розгинання грудного. І вирівнюємось. Знову вдих, видих.
І невелика амплітуда розгинання, невелика хвиля є. І зараз починаємо із нейтрального положення витягуватися в бік, занурюємося на видих вниз і через сторону розкрутилися, вийшли в нейтральне положення. І ще в інший бік так само. І ще по разу в кожну сторону. І останній. Молодчинки. Цей комплекс допомагає зняти напругу з лопаток, з верхнього нашого плечового відділу і допомагає пом'якшити грудний відділ, що дуже важливо. І потім в материнстві це теж відіграє для вас дуже класну справу. Бережіть себе.